Інвестиційний процес з одного боку дуже складний, а з іншого дуже легкий. Легкий в якому сенсі? В тебе є гроші, ти знайшов, куди вкласти їх, ти їх вклав. Питання складності полягає в тому, як потім ці гроші забрати, скільки ці гроші принесуть ще більше зароблених грошей, і наскільки ці гроші можуть вплинути на твій пасивний дохід в майбутньому. Тому оцей вибір, він і є найбільш складним. В який проект, скільки вкладати – раз, скільки реінвестувати – два, і скільки потім виймати – три. Наприклад, ви є початковим інвестором, тобто ви хочете кудись вкласти, і, можливо, у вас є навіть певна велика сума для інвестицій, адже, можливо, є у вас в голові уява, що інвестиції можна лише з великих сум починати. А тут я скажу, що це величезна помилка, адже ці великі гроші, які можуть попасти не до тих проєктів, не до тих рук, можуть просто і зникнути. Тому дуже важливо навчитись і побудувати власне мислення інвестора з малих сум. А як це зробити, спостерігайте за мною далі. В інвестуванні дуже важливо не лише знайти проект, а перевірити його, визначити, наскільки проект вирішує певну проблему суспільства, тобто наскільки ця проблема буде задоволена цим проектом. По-друге, впевнитись, що люди, які цей проект започаткували, вони мають певні цінності людські, а не є кидаловими. Це дуже-дуже важливо, адже є таке, що проект крутезний, але люди зібрались гівно, вони зібрали кошти і зникають. Це звична практика. Да? Тому знайти людей, знайти професіоналів в цьому і відслідковувати процес інвестиційний – дуже важливі навички. Якщо, власне, ви саме в інвестиціях ще не розбираєтесь, то для вас важливо знайти ком'юніті людей, які в інвестиціях вже давно, які контролюють власні інвестиції самостійно, які обмінюються безкоштовно всередині між собою інформацією і які можуть підтримати і навчити. Філія Академії мільйонерів інвестиційніПроекти була створена саме для того, щоб люди могли розбиратись в проєктах. Структурно філія складається з різних проєктів, які описуються, хто куратор цього інвестиційного напрямку, в якому ком'юніті ця ідея, цей інвестиційний проєкт розвивається. А є посилання на різні ком'юніті для того, щоб ви розуміли, як діють інвестори, про що вони спілкуються, і саме розбиратись в цьому професійно. Тому тут буде нижче посилання на нашу філію, доєднуйтесь, дивіться. Наприклад, ви бажаєте почати інвестувати кошти. Не спішіть зібрані вами кошти кудись зразу вкладати. По-перше, коли до ваших рук потрапив інвестпроект, або хтось на вас вийшов, або ви десь написали, що шукаєте інвестиційний проект, або там ваш товариш, друг кудись вже вляпався і він хоче сказати, що тут дивись крутезний проект, давай зі мною. То що вам треба, які кроки проробити для того, щоб бути впевнений, що цей проект надійний? По-перше, подивіться сайт компанії, наскільки, як давно він був створений, проаналізуйте його на Scam Advisor, це сайт, на якому можна проаналізувати сайт. Потім, яку місію він закриває. Іноді проекти можуть бути дуже, дуже красиво розписані, а насамперед основою там не буде нічого. Так, зокрема, одним з хайповим, одним зі скамових проєктів, як на мене, є проєкт ірландський Croftlandlimited. Так, одна людина в Телеграмі мене знайшла і запропонувала інвестпроєкт. Надала назву, я почала шукати назву в інтернеті. Нічого не знайшла особливого, окрім їх сайту. На сайті настільки вже гарно все розписано, які вони вирішують проблеми майбутнього. Вони там гроші заробляють, і так заробляють, і величезний проєкт, просто сайт смакота. Але коли ми почали розбиратись, то інформації, по-перше, нема. Чим більший проєкт, про який заявляють, що компанія діє, відповідно, має десь йти історія. Неможливо величезні проєкти просто робити з пальця. Да? Там і технології такі, і технології сякі. А якщо ви про компанію нічого не можете знайти, то шукайте тоді по засновникам, по людям, які цей проєкт розробляють. Коли я про компанію нічого не знайшла, то почала шукати інформацію про засновника. Виявилось, що фотографія на сайті цього засновника, по-перше, таку людину я не змогла знайти, не в соціальних мережах. До речі, дуже здорово шукати професійні проекти в LinkedIn, бо компанія має залишати про себе слід, вона має наймати працівників, в неї має бути історія певна, коли вони створились, кого вони шукали. Тобто бізнесове спілкування в компанії має бути. Коли я почала своє розслідування щодо фотографії засновника, то виявилось, що ця фотографія є просто стокова в інтернеті.
І <laughs> хоча і людина, яка мені запропонувала цей проєкт, вона там клялась, божилась, що в неї там сотні тисяч доларів вона вклала в цей проєкт, і вона виймає ці гроші постійно. Але зі скринів я зрозуміла, що те, що вона виймає, начебто, вона зараховується інвестиційні на рахунок тої внутрішньої компанії. Тому ті люди, які вам пропонують, вони можуть також не розбиратись в цьому проєкті. Потім треба визначити, чи є ком'юніті інвесторів і людей, які просувають цей проєкт. І от поєднуючи, в нас в академії є два активних проєкти, які, ну, з яких вже, коли в тебе є вибір, ти можеш і знання певні, ти можеш судити про те, що має бути, що має працювати. Коли просто людина не звідки, в неї за спиною нікого нема, нема, ну, надійної компанії, то в такі інвестиції їх треба розбиратися, сортувати, в чого не треба вкладати або що краще вкласти. А чи знаєте ви, що інвестиційний процес можна почати з дуже невеликої суми? З 2, з 3, з 5 доларів для того, щоб зрозуміти себе, як ви будете відчувати, коли ви вкладаєте свої гроші. А потім, як ви над цими грошима будете трястись, а що там як, а як ви будете аналізувати проєкт, а як ви будете аналізувати компанію з освітньої точки зору або чисто з хайпової точки зору. А наскільки ви будете відкрити розповідати про цей проєкт, адже зараз більшість проєктів вони мають реферальні посилання. Чи варто для проєктів мати ком'юніті? І це все дуже важливо для того, щоб не просто прийняти рішення, а почати свій інвестиційний шлях. Наприклад, у вас є інвестиційний бюджет $20. На сьогоднішній момент, жовтень 2024 року, ви можете по моїй рекомендації купити два інвестиційних проекти. По-перше, це Dubadu, рекламне місце в нерухомості допоки в Дубаї, в планах це по всьому світу лінійка, і яке коштує зараз на жовтень місяць $2 за одну штуку, з листопада 24-го буде $4, тобто ви за декілька днів зможете ваш актив подвоїти. Це по-перше. По-друге, інші $10 ви можете інвестувати в криптовалютний проект в NFT майнінг, EasyHash, і там отримувати 0,7% щоденно, довести ваш інвестиційний актив до купівлі майнингу, потім брати участь в корпоративних пулах і інших таких складних криптовалютних штуках. З цими двома проектами ви зможете відчути себе інвестором, хоча й міноритарним, малим, а це вже інвестор, відчути себе Зрозуміти, на що треба звертати увагу. Ви почнете розбиратись в нюансах, ставити питання, начебто $20 сума дуже-дуже замала, але що $20, що 20 тисяч доларів, рішення ви будете приймати однаково, адже шляхи аналізу, вони є ідентичні. Особисто я допоки працюю з малими сумами, так, щоб разом з усіма вчитись послідовним малим крокам і вам могти дати оце початкове відчуття, що ти думаєш на самих початках. Потім, коли буду еволюціонувати особисто я, плюс в мене буде зростати команда інвестиційна, то потім ми будемо розмовляти про більші суми. Хоча я зразу вам можу сказати, що, наприклад, в Dubadu проект я заходила на $20, зараз в мене активи $240 за менше ніж місяць. Як це можливо? Можливо, да? Тому доєднуйтесь до Академії мільйонерів і разом будемо малими кроками рухатись до ваших цілей.